Знаєте, у мене є такий прикол, що якщо я хочу отримати відповідь на якесь ґрунтовне питання, я сідаю і думаю над ним. В ході цих думок я можу написати цілу статтю, в якій структуризую свої роздуми. Думки збираються в купу, я їх розфасовую і створюється готовий красивий продукт. Ну а як після такого не поділитися з вами? Сьогодні це питання, за що мені подобається старовина. Типу, навіщо я взагалі знімаю ці огляди?
Я вже задавався питаннями щодо ролі нейромереж у нашому житті і можливих наслідків програшу в цій війні. Якщо вам цікаво почитати такі роздуми, залітайте до мого пабліку в Телеграмі. Посилання чекатиме в закріпленому повідомленні.
Але перш ніж продовжимо, підписуйтеся, ставте вподобайку і ми починаємо. Що треба розуміти, так це те, що свого часу я майже нічого не читав і не дивився. Мене не можна було назвати ні людиною, яка цікавиться літературою, ні кимось, хто хоч якось шарить в кіно. Але одного дня я побачив у себе на полиці Франкенштейна Мері Шеллі і подумав такий: дідько, а чого б його не читанути? Мені сподобалось, я вирішив виказати з цього приводу думку, так сталося, що ця думка стала відосом, і тоді вже, бачачи, що концепція образу монстра Франкенштейна якось не в'яжеться з його кіноадаптацією, я вирішив глянути той самий фільм 1931 року. А тепер уже 3 роки по тому, я задався питанням, чому це класика і чому ці фільми мені подобаються. Причина перша – мені просто цікаво. Кінематограф – це алегоричне відображення суспільства. Через інтерпретації відомих нам образів можна прослідкувати тенденції, що були в тогочасному суспільстві. Коротко кажучи, старе кіно – це свого роду капсула часу, і іноді її відкриття може здивувати тим, що деякі ідеї й досі виглядають непогано. Колись фільми про монстрів стали причиною виникнення архетипів, які ми знаємо, навіть не звертаючись до першоджерела. Але як ці першоджерела говорили? Що робили у своїх перших кіноінкарнаціях? За що їх тоді полюбили і почали знімати продовження і неодноразове переосмислення? Бажання побачити, звідки ростуть ноги в цих образах, як формувався кінематограф і чим розважалися тодішні люди, мною і рухає. А оскільки таких образів і просто цікавих речей, про які я чув ще багато, можете бути впевнені, що ми ще розглянемо немало концепцій та архетипів.
От, наприклад, роботи. Як вони пройшли шлях від механічних помічників до безжальних людиноподібних вбивць? Хто їх такими створив і як вони розвивалися, поки не стали частиною нашого повсякденного життя? Цікаво? Отож. А я на цьому каналі підіймаю тему і не одного такого архетипу. Але якщо ви вже могли бачити сучасніші фільми з цими архетипами, то всерйоз про те, як усе починалося, задумується мало людей. Це підводить нас до другої причини. Огляд столітніх фільмів – це доволі нетипова тема. Її в принципі мало хто підіймає, бо мало хто взагалі подумає про те, що можна робити огляди на настільки давно неактуальні фільми. Можливо, хтось собі подумає: хлопче, це ж не працює. Чого це? Музика 80-х, наприклад, багато кому подобається. Візьміть таку музику із її типовим звучанням, використайте сучасні технології для її створення і отримайте synthwave, що має свою фанбазу. Візьміть музику ревучих 20-х, свінг, об'єднайте її з електронною музикою, трохи прискорте і отримайте електросвінг, що теж має свою долю популярності. Або, наприклад, одяг чи косметика. Час від часу до нас повертаються тенденції, що були популярні колись дуже давно. Є люди, яким імпонує естетика вікторіанської доби, і вони осучаснюють її. Люди взагалі люблять брати найкраще з минулих епох, щоби потім казати, що раніше було краще. Може, така тенденція не надто зачіпає кіно, але погодьтеся, осучаснення чогось старого розширює наш кругозір. Якщо мене дивляться люди, які прийшли з інших каналів про літературу, то вибачте, але я трохи пошарив по списку літературних оглядачів і не знайшов для себе майже нікого з харизмою. Зрозумійте мене правильно, якщо ти харизматичний, то будь-яку тему зможеш подати так, що до неї виникне інтерес. Звичайно, це просто супер, якщо харизма ще й з непоганим монтажем поєднується. Але окрім того, я вважаю, важливо ще й піднімати нетипові теми. Просто читати літературу і дивитися кіно кожен може. Але ютуберів дивляться за те, що вони подають інформацію цікаво. Тож чому старі фільми і література мають бути нудними? Я тут для того, щоб довести, що ці теми не лише для романтиків чи істориків, що читати і дивитися старе буває весело, а на додачу ще й пізнавально.
І, як я вже казав, більшість із того, що я читаю чи оглядаю, я читаю і дивлюся вперше. Тому популяризувати старовину корисно не лише для моїх глядачів, а й для мене самого. Тож розвиваємо обізнаність і при цьому не нудьгуємо. Третя причина смішна, але правда. Старі фільми не йдуть по 2 години. Старе кіно йтиме десь від години 10 до години 30. Звичайно, це змушувало тодішніх кіноробів вкладатися в сроки і скорочувати сюжет. Але повірте, якщо вмієш, хорошу історію можна показати і за 10 хвилин. Завдяки тому, що старе кіно коротке і не важить гігабайтами, мені, як оглядачу, банально простіше з ним працювати. А ще доволі приємно посміятися з тогочасних наївних уявлень про страх, подивитися, які раніше були підходи до декорацій, гриму, подачі сюжету і гри акторів. Я пропоную вам поглянути на всі ці речі з позиції людини майбутнього. І уявіть собі, що колись, років через 50, можливо, історики кіно вивчатимуть разом з фільмами 2020-х і огляди на них. Напишіть у коментарях, за що вам подобаються старі фільми і класична література. Я певен, вам є що сказати. І, звичайно ж, викажіть свою думку щодо моїх аргументів на користь популяризації таких речей. Як напишете коментар, не забудьте, що ЗСУ чекає на ваш донат. І тисніть на дзвіночок, щоб YouTube сповістив вас, коли вийде моє наступне відео. А доти, па-па!